Вітаю! <clears throat> Сьогодні у нас буде така невеличка і пересадочка, і посадочка однієї орхідейки. Це дітка на цвітоносі, будемо знімати її. Це в мене дві орхідейки посадки. Одна оця Sacrifice, а ця, зараз, подождіть, я провірю, яка з них яка. Ну да, оце Sacrifice, а ця, ой, я забула її назву, я показувала зимою, як вона квітувала. І Sacrifice у мене ще в домашніх умовах не цвіла. Але вирішила на цвітоносі виростити отаку дітку. І вона вже просто проситься, просто вже кричить, і вже пора її зняти. Треба вже знімати, бо один корінь, ну, зовсім задовгий такий. А ці так швидко виросли, буквально за 2 чи за 3 тижні. Прям таки стали дуже такі величенькі, її вже дуже-дуже треба зняти. Листочок такий великий. Мені ця орхідейка дуже подобається. Ну, в домашніх умовах вона не захотіла квітнути, а лише дала дітку. Так, з якого году вони в мене? З 23-го году. Я їх посадила так от удвох таку посадочку. Вони так гарно тут ростуть. Ну, треба знімати нам дітку і відсаджувати. Значить, як я хочу її посадити? Давайте я покажу вам варіанти посадок, які я їй придумала. Я хочу її посадити у такий бокал. Він пластмасовий. Це півлітровий він. Ну, бокал для пива. В Аврорі купила, ну, щоб не стекляний, а саме пластмасовий, дуже зручний. Він легенький, прозорий, дуже прикольний. Значить, в такі бокали я вже посадила 4 орхідейки. Значить, посадила підлітка, пересадила Sweet Girl Peloric. Вона тут так добре прийняла цю посадочку, вже навіть ось внизу корінчик є. І нещодавно видала вже цвітоносика. Ось у манюній торчить. Значить, скоро вже побачимо квітування її. Далі я пересаджувала Мого Джамбо Angel Пелоріка, який в мене квітував. Я купила його якраз з цвітоносом, він вдома у мене заквіт. І потім потрошку так нарощував корінчики. І я оце, може, з місяць, може, трошки більше, його пересадила теж в такий стакан. І, як бачите, дуже, дуже гарно теж пішов рости. Далі була в мене бігліп шоколадка, яку я все ж таки омолодила. Вона у мене нарощувала оці корінчики в такому пластиковому стаканчику. І я її нещодавно перевалила сюди, щоб в неї трошки подовжилися корінчики. Ну, теж непогано тут виглядає, так росте. Я її майже перевалочкою сюди так посадила. І вроді би поки прийняла посадочку, все чудово. І ще одну капризульку я пересадила в такий стакан. Це в мене шерліана. Не знаю, хто на що, на кого, як. Це вона в мене вже давно-давно-давно. Вона в мене капризнічає насчет корінців. Дуже-дуже. Ну, оце появився в мене біплантол. Я її пролила декілька разів біплантолом. Вона почала відновлювати кореневу. Потім полила її ще біплантолом Шогун Катана для корінчиків. І оце вже, здається, місяць вона вже в мене тут. Оце вже всі ці корінчики, оце донизу вже, це вже доросли, вони вже в цій посадочці. І ми вже маємо цвітонос. Вона в мене один раз проквітувала, як я її, ну, може, через рік, як її отримала. Отримувала її таку маленькою зовсім, здається, в 1,7. Це ще було чи 21 рік, чи кінець 20-го року, ну, дуже давно. І була, по-моєму, одна тільки квіточка. Ну, а це ось, бачите, є цвітоносики, вже воно маємо декілька вже формується бутончиків. Буквально після того, як її сюди розмістила, вона видала цвітоносики. Так що їй так сподобалося, начебто все добре.
І отаку саму посадочку я хочу зробити і цій малявочці, тому що у неї той один корінчик дуже довгий і немає в що її саме так присадити. Я для неї спеціально купила цей стаканчик, здається, я його останнім забрала недавно ось в Аврорі. Більше я їх не бачила. Може, колись іще привезуть, не знаю. Ну, поки що так. Так, будемо відділяти дітку. Я зараз її зріжу з цвітоносом, щоб вам було видно удобно. А цю орхідейку я поки приберу, щоб вона не заважала нам. Так, тепер знімемо дітку з цвітоноса. Ну, так крепенько сидить. Крепенько. А то вийде таке саме, як у мене з біляночкою з моєю. Наростила по пів метра корінчики, квітувала, квітувала, і я її все не могла наважитися відділити. Все, відділили. Так, я її трошки корінчики була прибризкала водичкою, ну, все рівно нам прийдеться їх отут трошки якби поламати. При шийці прийдеться нам їх трошки так, щоб нам влізло в стаканчик. От цей корінчик якраз сюди підійде. Так, що я буду брати? Я буду брати мох. У мене ще тут трошки цього буду добирати. І буду добирати ще таку кору. Такі середні кубики кори якраз підійдуть для цього стаканчика. Так, беремо мох. Зараз приміряємо. Якщо буде задовгий, я трошечки підріжу. Так, вот. І отак вставляємо красиво. Вот.
Так от. Так. Тепер нам надо. Ой, так шкода ламати їх. Ну, иначе я її не посадю. Я її так акуратненько біля самої шийки. Так от складаю. А як фласят? У них же теж корінчики в розтопирку ростуть. А їх отак беруть, складають і обмотують мохом. Так, я оцей корінчик хочу трошечки, щоб він торкався моху. Так, що у нас виходить? Трошечки поверну. Ну, приблизно так. Все, тепер засипаємо кору кубиками. Не плотно, так ледь-ледь, щоб присіла орхідейка. Так. І ще хочу приложити моху туди, так трошки по краю. Понад стіночкою. Понад стіночкою так приложим мох. Так. І зверху ще досипемо корою. Так, трошки її вирівняти. Так.
От. Поки що буде так. Поки буде відкрита там частина, з якої ми зрізали її, вона не хитається. Поки стоїть крепенько. Корінчики видно. І цей корінчик видно, і цей корінчик видно. Ну, от так от. Хай буде більше там повітря такого, але і мох буде тут таку вологе середовище создавати, буде хорошо. Ну, така легенька посадочка, нічого складного. Я думаю, вона швидко адаптується і піде в рост. От так. Вот. Зараз сонечко, світла багато, і будемо чекати вже від цієї дітки. Можливо, вона швидше зацвіте, ніж мамка квітувала. Ну, результати тут така, по-моєму, я пінію з кокочіпсами тут додавала. Ну, тут було більше корінчиків, і вона більш адаптована була до вологи. Тут, бачите, теж така всяка суміш. Всяка суміш така кори. І все добре приймалося. Отак от зробили. Дякую всім за увагу. Буду показувати надалі, як вона себе поведе, ця орхідейка. Я думаю, вона прийметься скоро. Пишіть коментарі, задавайте питання і ставте лайки. Підписуйтесь. Дякую за увагу. На все добре.